Radio U A Chicago.
Повертаючись до Нью-Йорка, саме у цьому місці починається судовий процес над Трампом у справі щодо спроби зґвалтування американської комуністки Джин Керол. За словами Керол, екс-екс-президент в середині дев'яностих обирав у магазині спідню білизну для іншої жінки та звернувся до неї за порадою. Потім він жартома попросив приміряти білизну, після чого нібито напав у роздягальні. Керол тоді втекла. Уперше вона висунула звинувачення в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Трамп їх відкидає. Сьогодні а, триватиме відбір суддів присяжних. Процес є цивільним, адже кримінальний термін давності щодо справи давно минув.
Цікаво, скільки ще скелетів в своєму шкафу має Дональд Трамп. Я думаю, що місцева громада, Сполучені Штати загалом зроблять все можливе, щоб він не був допущений до наступних президентських виборів. І навіть ця справа тепер була а, опублікована, і вона є на порядку денному. Чи посадять його? Бачимо, що термін дії вже якби минув, термін давності цієї справи минув. Але я думаю, що при великому бажанні можна зробити і все, що хочуть його опоненти, і в тому числі і посадити самого президента Америки.
Там ще можна дуже глибоко покопатися у його особистому житті і не тільки, там ще багато чого можна буде знайти, що потім спливе на поверхню. Але про президента є наступна новина, що президент США Джо Байден офіційно оголосив про те, що братиме участь у виборах у дві тисячі двадцять четвертому році. Він заявив про це у спеціальному відеозверненні і про це повідомляє сі ен ен. Коли я балотувався в президенти чотири роки тому, я сказав, що ми боремось за душу Америки і ми все ще боремося. Питання, з якими ми стикаємось, залежить від того, чи буде у нас у наступні роки більше свободи чи менше свободи, більше прав чи менше. Я знаю, якою має бути відповідь. Зараз не час заспокоюватися. Ось чому я балотуюсь вдруге. Про це сказав Байден.
Поки ці два кандидати між собою бавляться, як Трамп і Байден, а третій кандидат собі спокійно їх двох обійде і стане, напевно, наступним президентом. Мова йде про Десантиса, чинного губернатора штату, штату Флорида. І він також є республіканцем, і знаємо, що тільки один кандидат може бути від демократів і один кандидат від республіканців. З Байденом все зрозуміло, він висловив своє бажання, партія його не має права не підтримати. Тепер залишилось вирішити, хто буде від республіканців. Трамп, знаємо, який він егоїст, він ніколи і нікому нічого не поступиться, але якщо його приберуть такими методами, чи за зґвалтування, спроби зґвалтування, чи за те, що він робив шостого січня на Кепітол, чи за інші якісь його справи з таксами, з податками, я думаю, що Десантис – це один єдиний, хто лишається на противагу Байдену. Хто з них буде двох? Частково ми про це були говорили в нашому дискусійному клубі е, поза минулого тижня. Ви можете це переглянути знову ж таки на нашому YouTube-каналі.
Radio U A Chicago.